Всім привіт!
Всім привіт! Павліна, де ми з тобою сьогодні знаходимося?
Ми сьогодні приїхали у Вінницю.
Так, ми сьогодні у місті Вінниця, на земельній ділянці локації наших замовників, для яких ми побудували ось такий барн на сорок дев'ять метрів квадратний небесно-голубого кольору.
І ви знаєте, що круто на цій ділянці, що ми одразу помітили акценти, що тут кожне приміщення йде в небесно-блакитному кольорі. Навіть накриття для машини йде зі склом небесного голубого кольору. Це дуже класно, гармонійно все поєднано. І дуже класна локація, озеро, природа, ліс, просто насолода для очей.
Взагалі просто бомба. Ми ще як тільки почали під'їжджати, здалеку супер помітно цей будинок, тому що, як ми вже кажемо, дуже яскравий. І також е, часте запитання людей, які планують в подальшому будувати з нами, це чи вигорить фарба, чи потрібно дуже часто фарбувати сосновий планкен. Цей будинок стояв на виробництві, транспортувався, дощик капав, сонечко світило. Як можете побачити, як ми пам'ятаємо цей будинок, взагалі не змився колір. Тобто, якщо робите якісь яскраві кольори або базові, не так часто, як ви думаєте, треба його фарбувати.
І, до речі, не обов'язково завжди обирати базову палетку кольорів для оформлення фасадів. Можна креативити, обирати яскраві кольори, які вам подобаються, які підходять до вашого настрою. По локації тут реально дуже класно все розміщення. Ось, до прикладу, розміщена майстерня, де наш замовник займається там, креативить. Ми ще уточнимо, чим саме він займається, але тут також досить креативно все оформлено. Цей будинок вже не ми будували, він тут уже давно стоїть. Так само на локації є
Техприміщення, так. Тобто, блін, дуже також класне рішення. Ми як тільки зайшли, я кажу і маркетологу, і Павліні, дивіться, які прикольні двері скритого монтажу. <laughs> Реально круте рішення.
да, так класні
Все виповнено в таких деталях, це просто неймовірно. Дві таких, як кімнатки для зберігання якихось речей. І також дуже кидається в очі, ми як сюди підійшли, така як літня кухня, от е, така от раковина з натурального каменю.
каменю. Також кожен, кожна деталь просто продумана.
Да, реально.
Навіть люстра продумана до таких деталей.
Да, все просто.
Дуже класно.
І також, от, що ми помітили, незвичайно, да, ми багато будинків вже бачили, ось, що наш замовник, він займається е, садівництвом, ось, активно, як ми знаємо, і от він насаджав собі на своєму полі самшита.
Свайне поле.
Він ще виросте, це він тільки свіжесенький, ще підросте і буде закривати повністю своє поле. І прям, ну, не знаю, душа замовника в цьому є.
Да. Просто не обов'язково там габіоном, бо часто запитують, чим можна закрити. Не обов'язково там габіоном чи опустити зовнішні фасади донизу. Можна просто так зелені класно декорувати і буде дуже круто виглядати на ділянці.
Тому давайте підемо всередину.
І покажу вам ще будинок всередині також повністю замебльований.
<laughs> Так, ми вже зайшли всередину цього будинку на сорок дев'ять метрів квадратних. Хочемо вам показати його оздоблення, меблювання. Як ми тільки заходимо, ми бачимо ось таку вставку з кварцвінілу. Дуже правильне рішення для, від наших замовників, тому що, щоб не нести бруд в інші кімнати, зробили кварцвініл, він стійкіший. На стінах і стелі тут фальшбрус, пофарбований в білий колір, і на стелі в колір горіх.
Далі йде у нас така досить простора кухня-вітальня, але ще вона не замебльована, тому що кухонні меблі зараз в розробці. А і тут іде таке, як каже на замовник, польова кухня, тому не будемо акцентувати на ній увагу, подивимося далі кімнати по будинку. Зверніть увагу, тут таке антикваріат, як е, таке досить класне зеркало, дуже креативне, і воно так додає гармонійності цьому будинку.
сто відсотків. Тільки заходиш всередину, перше, що помічаєш, це, це зеркало.
Да, зразу акцент на, на цьому зеркалі.
Так, давайте пройдемо далі. Тут у нас санвузол на шість метрів квадратних, супер просторий.
Да, і тут в санвузлі помістились абсолютно всі меблі. Шафа для речей, унітаз, пралка, ванна, рукомийник. І тут абсолютно багато місця, де реально досить-досить просторо.
Да, мені здається, Павеліна, що ще дуже сильно грає роль те, що, от як можете побачити, стеля будинку не йде у нас санвузол прямо на скаті, а трішки от посередині будинку, через це, здається, набагато більше простору через висоту.
Да, досить.
Да, і також хочеться підмітити, що оздоблення тут плитка по е, всьому санвузлу. Ну, крім стелі, звичайно. Давайте пройдемо далі. Якраз можете побачити наші базові міжкімнатні двері.
Міжкімнатні двері, да. Спальня кімната. Також така звичайна площа стандартна спальних кімнат цього будинку. Як ви бачите, встановлене ліжко, і ви часто запитуєте, куди ставити шафу, щоб помістилось вікно, щоб не прибирати вікно тут. Ось тут, бачите, стоїть шафа, абсолютно нормально. Дивіться, яка в неї велика глибина, і багато речей тут може поміститись.
І часте запитання про опалення будинку. Саме в цьому будинку тепла підлога по всій площі будинку і інверторний кондиціонер. Цього взагалі вистачає, по словам нашого замовника.
Ну, тому що часто кажуть, що це дерев'яні будинки, що вони охолоджуються швидко. Ми намагаємося це пояснити, але хотіли саме, ну, саме відгук уже.
Ні, ну це, це було дійсно, ну, для мене ризиковано, тому що е, я в таких будинках ніколи не жив.
Угу.
І в моїх знайомих ніхто такі не робив, в принципі. І навіть те, що побудувалося в Вінниці, я так розумію, воно побудувалося перед зимою, тобто реально отримати якийсь е, відгук, як в ньому е, проживається взимку, ну, важко, тому що по Вінниці, ну, я не зустрічав. Це треба було, можливо, пошукати, ось. Але утеплення, матеріали, от природні, багатошаровість, оці всі плівки, мембрани, вони дійсно роблять своє.
Угу.
Тому дуже класний конструктив. Так що рекомендую замовляти.
Дякуємо.
Знаємо це, що цього абсолютно достатньо, тому що наші будинки по конструктиву теплі.
Абсолютно достатньо, да. Тому звертайтесь до Scandinavia Home, збудуємо вам будинок вашої мрії.